Налякати німців не вдалося. Німецький оборонний концерн Rheinmetall не буде відмовлятися від планів будівництва в Україні нового бронетанкового заводу. Німці розгорнуть в Україні власні системи П П О, які запакують небо від російських ракет. Очікується, що підприємство зможе випускати до чотирьох сотень основних бойових танків щорічно і ремонтувати бронемашини. Але представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що підприємство стане законною ціллю для російської армії. Після цих слів генеральний директор Rheinmetall Армін Паппергер повідомив, що компанія не буде відмовлятися від планів будівництва заводу. Він додав, що для Rheinmetall основною метою є підтримка українських партнерів у боротьбі за свободу і демократію. Для захисту майбутнього заводу Rheinmetall розгорне власні системи протиповітряної оборони. Ймовірно, йдеться про зенітні системи «Мантіс» і зенітні самохідні установки Skynex. Остання надійшла у виробництво лише два роки тому. Skynex обладнана тридцятип'ятиміліметровою гарматою Oerlikon М К три, яка може вести вогонь на чотири кілометри. Скорострільність становить тисячу пострілів на хвилину. Система призначена для протидії крилатим ракетам, безпілотникам і авіації. «Мантіс» – це стаціонарний зенітний комплекс ближньої дії для захисту від артилерійських обстрілів і ракет. Очевидно, що в людей, які збирають москвичі, немає жодних шансів проти людей, які збирають мерседеси. Тож, далі буде.